Що, що, ChatGPT, а ну скажи, будь ласка, коли людина йде в басейн і в неї очі червоні, і в- запах воняє хлором, е, це не хлор, це від того, що туди пісяють, додають багато. А ну скажи, будь ласка. Аж цікаво, так що йдете в басейн, будете знати. Ну, чекаємо.
Та кажу ж тобі, так і є. Коли очі червоніють після басейну, це не просто хлор, а реакція хлору з сечею, потом та іншими подарунками людей. Вода виглядає чистою, але насправді там утворюються хлораміни. Саме вони викликають печіння в очах і той різкий хлорний сморід. А якщо в басейні воняє хлоркою, значить, там не чисто, а дуже багато органіки, і хлор активно з нею бореться. Тобто, чим більше попісяли, тим сильніше смердить. І вся правда. І як після цього захотіти пірнути з головою?
Ну, це таке. <laughs> Будете знати. Коротше, якщо хочете навчатися безкоштовно та ставати краще, е, телеграм-канал в шапці профілю, курси безкоштовні на Udemy від Udemy. Навчайтеся, ставайте краще. Будьте здорові!